Доброго дня. Це дзвонить вам завідуюча фруктосховищем ТДВ «Зоря Інгулу» Баштанка. У нас пожежа.
Скажіть, будь ласка, в приміщенні сталося?
Пока не можем. Ноги.
Можна?
Саме підприємство функціонує вже більше 25 років. Фруктосховище наше розраховано на 4 тисячі тонн, збудованих 4 холодильника по тисячі тонн у кожному зберігається продукція. Зберігається в основному у нас яблуко і груша. Початок закладки починається на зберігання із кінця серпня і до жовтня місяця. І готуємося в літній період до закладки вже нового врожаю, готуємо камери, займаємося підготовкою до нового врожаю. Сьогодні були проведені навчання сумісно із рятувально-пожежною службою нашого району. Були задіяні і наші спеціалісти, які працюють у нашому господарстві, і фахівці пожежної служби.
Сьогодні ми провели тактико-спеціальне навчання на холодильних камерах ТДВ «Зоря Інгула». При порушенні правил пожежної безпеки при монтажу електрообладнання холодильної камери номер 1 першого блоку було допущено коротке замкнення електромережі, в результаті чого виникла пожежа на площі 30 метрів квадратних. Згідно задуму, два працівника ТДВ «Зоря Інгула» отримали опіки першої і другої ступені та потребували негайної евакуації. Ланкою ГДЗС були проведені аварійне рятування та пошукові роботи, в результаті яких потерпілі були знайдені та доправлені в карети швидкої медичної допомоги. На проведення тактико-спеціальних навчань були задіяні 14 чоловік особового складу, 3 одиниці пожежної та аварійно-рятувальної техніки 7-ї ДПРЧ, також 10 одиниць техніки аварійно-рятувальних і відновлювальних бригад міста Баштанка та Баштанського району, 15 чоловік особового складу. Всі учасники навчань з поставленою задачею справились на оцінку добре.